Вітаю! дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати певною мірою революційним для пенсійної системи України. Попри воєнний стан та значні проблеми в економіці, є чимало новин стосовно майбутніх реформ. В Міністерстві соціальної політики наголошують, що реформи – це не завжди про підвищення пенсій та інших соціальних виплат. Але якщо усі обіцяні зміни запровадять, то повністю зміниться формула розрахунку пенсій і більшість пенсіонерів отримають хоча б невеличке підвищення. Водночас деякі існуючі надбавки до пенсії можуть зникнути назавжди, а деякі пенсії навіть зменшитися або взагалі зникнути. Далі розберемо, що точно зміниться, що зміниться з певною імовірністю і що точно залишиться без змін. Почну в хронологічному порядку про зміни з першого січня двадцять п'ятого року, які вже закріплені на законодавчому рівні. Перше. Насамперед, це збільшення кількості стажу, необхідного для вчасного призначення пенсії за віком. Щоб піти на пенсію в шістдесят років, станом на двадцять четвертий рік необхідно мати тридцять один рік стажу. В двадцять п'ятому році пенсію за віком вчасно не призначать, якщо людина не матиме тридцяти двох років стажу. Це стосується як жінок, так і чоловіків. Друге. Надмірно великі пенсії, що призначені майже за всіма спеціальними законами та перевищують десять прожиткових мінімумів, виплачуватимуться в урізаному вигляді. Частина пенсії, що перевищує двадцять три тисячі шістсот десять гривень, буде зменшена на певні відсотки до кінця воєнного стану. Третє. У деяких переселенців можуть списати всі кошти з пенсійних карток. Йдеться про дві категорії внутрішньо переміщених осіб. По-перше, це стосуватиметься тих, хто впродовж дванадцяти місяців не витратив ані копійки зі своєї банківської картки, відкритої в Ощадбанку. По-друге, гроші спишуть у тих, хто вчасно не пройшов ідентифікацію. Нагадаю, про те, кому та коли тепер обов'язково її проходити, ми розбирали ось тут. Для таких осіб не просто припинять виплати, а ще й заберуть все, що вже було нараховано, але не витрачено чи не знято з картки раніше. Підкреслю ще раз, це ухвалено вже і має статися з першого січня. Четверте. На період воєнного стану пенсіонерам, які не працюють і постійно проживають у Чорнобильській зоні обов'язкового відселення та у зоні гарантованого добровільного відселення, до пенсії буде встановлюватись надбавка в розмірі дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Це значно менше, ніж встановлюється за судовими рішеннями. Ця норма стосуватиметься тільки тих, хто жив чи працював у цих зонах станом на двадцять шосте квітня вісімдесят шостого року. Особам, які виїхали з цих зон або навпаки зареєстрували своє місце проживання чи переїхали туди на постійне місце проживання після аварії, доплата за проживання в таких зонах не встановлюватиметься. Деякі зміни на час запису цього відео ще відомі не були. Ну, зокрема, Кабмін до кінця року мав ухвалити, по-перше, порядок ідентифікації для тих, хто перебуває за кордоном, Її за законом треба було пройти до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, але в уряді це питання планують відтермінувати на наступний рік. По-друге, новий порядок зарахування закордонного стажу і, по-третє, новий порядок виплати надбавки за проживання у гірській місцевості. Зміни, що точно не відбудуться з першого січня. Прожитковий мінімум не зросте і залишиться на поточному рівні. Зокрема, прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, сьогодні складає дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Стільки ж дорівнює розмір мінімальної пенсійної виплати, оскільки він не зросте, то не зростуть і надбавки до пенсії. Зокрема, доплата за понаднормовий стаж, підвищення ветеранам війни, пенсії за особливі заслуги та деякі інші. Мінімальна зарплата також залишатиметься без змін на рівні восьми тисяч гривень. Від неї також залежать деякі доплати до пенсій, що не зміняться. В теорії обидва показники можуть бути переглянуті за результатами першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року, залежно від соціально-економічного стану в країні та можливості бюджету. Такий пункт є в законі про держбюджет, але надії на це поки доволі примарні. Загалом про бюджет на двадцять п'ятий рік я більш докладно розповідав ось в цьому відео. Щодо індексації пенсії з першого березня, то її імовірність доволі велика. У двадцять п'ятому році, як і попередні два роки, індексація буде проведена не так, як передбачено законом, а як саме має вирішити Кабмін додатковою постановою. Тобто уряду залишили простір для маневру. Так чи інакше, урядовці обіцяють провести індексацію за будь-яких обставин, але її розмір залишається невідомим. Деталі традиційно можемо дізнатися не раніше лютого. Нагадаю, що в грудні ще можна встигнути передплатити газету на пенсії на рік. Оформити передплату можна як у будь-якому відділенні Укрпошти, так і онлайн. Коштує вона п'ятсот сорок гривень та додатково двадцять гривень комісія Укрпошти. Як завжди, газета має щотижневий тираж, тобто ви гарантовано отримуєте п'ятдесят два випуски на рік. В газеті ви знайдете корисні статті про пенсії та пільги, поради юристів і лікарів, рецепти господинь та хитрощі дачників. Крім того, тут є цікаві головоломки та навіть клуб знайомств. Посилання на сайт Укрпошти, де можна оформити передплату онлайн, ви знайдете нижче в описі під цим відео. Далі про пенсійну реформу з першого липня. Імовірність є, але багато нюансів. Попередній проєкт реформи вже оприлюднено. Якщо її ухвалять, то чинна формула підрахунку пенсії істотно зміниться. Пенсія за віком буде складатися з двох частин.
Перша базова частина буде для всіх однаковою і складатиме тридцять відсотків від мінімальної зарплати з вирахуванням податків. І друга – це страхова частина, залежатиме від кількості пенсійних балів, які людина накопичила протягом трудової діяльності. Для тих, хто вже на пенсії, їх існуючі коефіцієнти стажу і зарплати також переведуть в бали. Вартість балу буде прив'язана до середньої зарплати по країні і буде щорічно змінюватися. Разом з тим, частина існуючих надбавок до пенсії може зникнути, але це буде компенсовано начебто підвищення шляхом інших показників. Автори законопроекту прогнозують, що через його ухвалення зростання пенсії вже з першого липня зможуть відчути вісімдесят відсотків пенсіонерів. Докладніше про запровадження бальної системи та усі підводні каміння я розповідав ось в цьому відео. Реформа, запланована з першого липня, передбачає також поступове скасування пенсій по інвалідності. Тим, кому інвалідність встановлена безстроково, хвилюватися поки не варто. Такі пенсії і загалом статус встановленої інвалідності обіцяють не чіпати. Але в перспективі розділ про пенсії по інвалідності з чинного пенсійного закону фактично хочуть прибрати. Його можуть тимчасово залишити у вигляді перехідних положень, доки не запровадять іншу реформу, що передбачає замість пенсії по інвалідності встановлення страхових виплат особам, які матимуть стійку втрату працездатності. Цей закон вже ухвалено в першому читанні. Докладніше про нього я розповім в одному з наступних відео. Окрім цього, розроблено законопроект про єдині правила перерахунку для всіх пенсій, призначених за спеціальними законами. Його зареєстровано в Верховній Раді ще наприкінці жовтня під номером дванадцять сто шістдесят п'ять. Про нього я розповідав ось тут. На мою думку, він жодним чином не вирішує поставлених завдань. Ймовірні зміни передбачають, що пенсійне забезпечення військових навіть дещо погіршиться. Їм можуть скасувати право на перерахунок пенсій через зміну розміру грошового забезпечення. А от пенсійне забезпечення прокурорів, навпаки, навіть дещо покращиться. Їм можуть повернути право на індексацію пенсій. Якихось інших радикальних змін щодо решти спеціальних пенсій найближчим часом цей проект не передбачає. Якщо вони і будуть, то це вже стосуватиметься як мінімум двадцять шостого року. Докладніше про ці зміни ми також обов'язково розповімо в окремому відео. Разом з реформою чинної солідарної системи, що передбачає запровадження пенсійних балів, паралельно хочуть запровадити і накопичувальні пенсії. Про плюси і мінуси такої системи я розповідав ось в цьому відео.
Лише нагадаю, що її обіцяли запровадити при кожному уряді вже впродовж двадцяти років, але щороку питання відкладається. Нинішній уряд не є виключенням. Навіть якщо наступного року за введення додаткового рівня пенсійного забезпечення все-таки проголосують, то система почне працювати не раніше двадцять шостого року і жодним чином не торкнеться нинішніх пенсіонерів. Отже, бачимо, що Міністерство соціальної політики разом з профільним комітетом Верховної Ради останнім часом ведуть доволі бурхливу діяльність. Але така діяльність далеко не завжди призводить до результату, адже деякі законопроекти рекламуються роками, а до ухвалення справа не доходить. Ще гірше, коли результат є, але він не відповідає очікуванням і обіцянкам, коли однією рукою дають, а іншою забирають. Тому до пенсійних новин треба ставитися завжди обережно і прислухатися до перевірених джерел інформації, зокрема і підписуватись на наш канал, де в коментарях ми відповідаємо на запитання глядачів. Дякую за увагу, будьте здорові і хай щастить!